Молодь Чернігова оголосила війну хамам автомобілістам в руках правила дорожнього руху та з десяток наліпок. За неправильну парковку лобове скло прикрашають таким текстом, аби власникові машини було соромно. Цей Автомобіль прип'ястує обзору <реку> іншим автомобілям, бачить пішоходів на тротуарі на даний момент на зібрі. Перший рейд вийшло десятеро активістів. З них лише двоє повнолітніх. Водійське посвідчення має один. Та юнаки у своїх силах впевнені. Ідею підгледіли у росіян. У сусідів рух стопхам набув шаленої популярності. Дебютну акцію юні чернігівці розпочали по дорозі на міський пляж. Хлопцям не сподобалося, що автомобілісти не помічають знак. Ну це знак чотири тинастрої так на східку. Що означает, що здесь дорожка только для пешеходов. Ну, вот машину на вашем прекрасному пути поїхала. Ну, тобто, вот таких людей треба освідомляти, що здесь їздити нельзя. Здесь ходять люди, мами з колясками, з дітьми. Так вот, є через сколько там 100 метрів поворот, следующий об'їхати. Офіційна дорога відкрита на пляж. За пів години на очі потрапили три автівки. Водії на тих, хто зібрався їх повчати, реагували спокійно, а дехто навіть з гумором. Наверное, не спинять увидите. З часом напруга почала зростати. Так от там от знак стоит пішохідна дорожка. Якщо ви не уїдете, ми вам наклеїмо таку наклеечку. А, так що, не здесь будете паркувати Я меняюсь и ухожу. А. И мы на пляж подъехали. А у вас нету правил? А у вас нету прав? Есть права, конечно. Показать. Ну можете показать, если для любопытства просто. Мы, ребята, взяли и пускай было то чисто. Вот мы их и не пускаем. А куда вы едете? У вас никто не пропустит вперед. Так Молодой человек, куда вы едете? Макс, Давайте не надо. Вы как приехали, так и уезжайте.

Приклад водія Москвича надихнув і власника Волги. Той порекомендував активістам забратися геть. Так ні. За... Ну, ви ж не ходіть у їжджати пішов. Попросили Що хочу... діяла? Вы нарушаете закон. Чего я нарушаю? Здесь люди колясы. Где нафиг? Вон знак, кстати, видите, я на тебе висит. Пошлите со мной поспорить. Где на стол? Пошлите, Пошлите, вон машины ездят сюда. Вон машина проехала, вы пропустили. Вот хам, хам уехал, и я поеду Нет, за хамом. Мы на кілька секунд и автовластник выбухает. С какой ты организации? Просто люди чернигова. Люди Чернигова. Так мне не надо, ваши люди Чернигова. Что это вы останавливаете машины, клейте наклейки. И вот человек. Иди на... Знервований водій в чомусь побачив і провину знімальної групи телеканалу. Так і ні, так мішаю. Уйди з дороги, я, я тебе сказав. Я стою На останок герой сюжету пообіцяв влаштувати журналісту за інших обставин гарячий прийом. здоровий Здоровить! Пішоходи, за безпеку котрих боролися, ініціативу молоді оцінили. Я сам водій пішоходна дорожка сюда нічого їхати яковим машинам цьому там перегородили дорогу і. Ми навіть вот з товаріщем доволі часто буваємо на золотому пляжі і замічаєм, як машини починають двигати, пізнять через кустили ці прігради. Довольно мешають. А в державтоінспекції юних помічників попередили. Всі починання повинні мати законні підстави. Якщо це зареєстрована громадська організація, то будь ласка, вони можуть прийти поспілкуватися з керівництвом державтоінспекції, визначити свої наміри на майбутнє щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Так як це зробила громадська організація. Дорожня варта. Якщо е, парубки мають на майбутнє продовжувати якусь роботу і допомагати працівникам Державтоінспекції, інспекції, то ми будемо їх чекати. Наступного разу молоді активісти обіцяли ретельно проштудіювати правила дорожнього руху. В свої ряди хочуть запросити ще й кремезних парубків.